Друзі, у нас знову прихід по Роменському заводу. З'їхало нам досить багато різних запчастин, в основному по навіс-, по навісці. Е, ось е, такий у нас був прихід е, по Роменському заводу. З'їхали нам зараз розкоси, е, ковані крутої якості. Вінти розкосів нам заїхали, порушені нам заїхали дванадцять двадцять один, е, довга та коротка. Е, вал поворотній до трактора М Т З, верхня шліцевина навіску, рычаги М Т З вісімдесят під дозатор, правий, лівий. Е, вали нам заїхали, вали переднього моста, е, короткий, довгий, е, вторинний вал в зборі з гайкою з підшипниками, кришка полуосі трактора М Т З. Це все в нас іде по Роменському заводу. Е, також тут знову проушини, поперечки в зборі трактора М Т З. Тут знову вінти у нас ідуть. Е, вінт на центральну тягу. Є в нас зараз по наявності правий, лівий, також є в нас вінт в зборі з пальцями. Є в нас довші частини продольної тяги трактора М Т З, є в нас ковані і є звичайні, тобто дешевший, дорожчий варіант. Також є в нас кронштейн грузів, е, трактора М Т З і, е, тяги на рульове переобладнання дванадцять двадцять один. Якщо вас щось зацікавить, звертайтесь, всі позиції є в нас на сайті, відправляємо по новій пошті. Компанія «Словак М Т З».